Дзеркало з горища. Я знайшла старе дзеркало на горищі. Але моє відображення запізнювалося. Одного разу воно посміхнулось, коли я ні. І тепер, коли я проходжу повз, воно стукає зсередини. Останній потяг. Я сів у потяг опівночі. У вагоні лише тиша і порожні сидіння. Провідник сказав: це поїзд для тих, хто більше не повернеться. А потім я побачив пасажирів без облич. Фото, яке рухається. Я знайшов у телефоні фото себе сплячого. Я живу один. Наступного дня фото оновилось, я лежав у могилі. Сьогодні воно показує, як я записую це відео. Шепіт води. Я переїхав у будинок біля річки. Вночі вода шепотіла моє ім'я. Одного разу я підійшов ближче і побачив у відображенні себе, але мокрого. З водою в легенях. Книга, що пише сама. У бібліотеці я знайшов старий зошит. Щоночі в ньому з'являлися нові записи. Вчора я прочитав: він вб'є тебе завтра. Сьогодні там написано: сьогодні. Той, хто під ліжком. Я прокинувся від дивного шурхоту. Нахилився і заглянув під ліжко. Там лежав я і дивився прямо в мої очі. А зверху щось повільно лягло на мене. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.